Як то кажуть, я піджак. <laughs> Я закінчив військову кафедру у тринадцятому році. Я працював в приватній медицині і в університеті асистент кафедри онкології, онкохірургії, що викладав. Нічого не змушує, це моє особисте рішення, бо знаходитись тут і надавати допомогу – оце моя зараз основна задача. Скажімо так, по суті, це квінтесенція лікарської роботи. І те, ті знання і навички, які я надбав в цивільному житті, під час навчання, вони тут необхідні як ніде.
Руку опусти. Давай до спини, що вдвоєм.
Ми працюємо на стабілізаційному пункті, приймаємо поранених. Найчастіше останнім часом вони приїжджають, їх привозять напряму. Ми перші лікарі, що надають вже кваліфіковану медичну допомогу.
Головне тобі зараз розслабитися і рівненько дихати. Не приривчато, не старатися ухопити воздух, а просто спокійно вдихнув, спокійно видихнув.
Ми не виконуємо тут все на сто відсотків максимально, як воно має бути, як то кажуть, книжка пише, бо це не та ситуація і тут немає сенсу то робити. Ми виконуємо той необхідний мінімум, який потребується для збереження життя. Найчастіше, що потребується, це просто зупинка, остаточна хірургічна зупинка кровотечі. Тобто, як ми кажемо, закрити кранік треба. Все. Пацієнт е- перестає втрачати кров, пацієнт стабілізується. Жодна війна ще е- за двадцять перше сторіччя вона не мала такої кількості жертв, е- такого різноманіття е- уражень. Тобто і кулі, і дрони, і дрони, скиди з різними наповнюючими, все, що може статися на лінії зіткнення, приїжджають до нас хлопці. Починаючи з акубаротравми з перфораціями і контузіями, закінчуючи множинними вогнепально-осколковими пораненнями.
Землі капець.
Ну.
Кульовими пораненнями будь-якої частини тіла, немає значення куди. І опіки, отруєння хімічно активними речовинами бойового походження. Україна у використанні дронів на полі бою, особливо скидів і еф пі ві, можна сказати, була піонером в цьому. Ми були започатківцями цього, давайте це назовемо, назвемо трендом, да? Але, на жаль, ворог адаптується, і він перейняв наш досвід, бо він бачить, наскільки це ефективно, і його потужності дозволяють виробляти трошки більше, ніж ми, або хоча б на рівні. Але воно теж стало скалкою в нашому сьогоденні, скажімо так. Зараз переважна більшість то є дрони.
Який відсоток ви так скажете?
дев'яносто відсотків. Нехай вісімдесят п'ять, віддамо ще десять відсотків на мінометні обстріли або артилерію. І ще п'ять відсотків залишиться на інші види е, уражень. Я давно не бачив кульових. Ну, раз на два тижні, можливо. Але то я то спостерігаю лише як медик. Я не можу конкретизувати або якось об'єктивізувати ту інформацію, якою володію, бо я до того е, не маю відношення. Краще, то командири краще знають ситуацію на фронті. Наша задача тут е, займатися вже наслідками цих подій. Це осколок сідниці, це дуже така розповсюджена практика, і багато хлопців, вони <laughs> трошки, я не знаю, чому вони того соромляться. Якесь там, може, місце зачароване, або не хочуть, з нами працюють дівчата, медсестри, можливо, вони не хочуть там якось світити <laughs> свою п'яту точку. Зазвичай сміємось разом з хлопцями. Коли починаємо їх трошки підбодрювати, там щось, і вони починають жартувати у відповідь, і ми підхватуємо той вайб і починаємо там разом жартувати, це прикольно. Тому що це допомагає їм розслабитись, якось скинути той стрес. Головне пояснювати, що ви робите, і попереджати. І тоді буде все окей.
Ліву зігни, а праву випрям.
Я не чую.
Ні, то не тобі кажуть.
А,
Юрчик, лежи, то.
Юр, коли тобі кажуть, то те чи скажуть Юра, і тобі кажуть.
Да.
А то ми між собою спілкуємося.
окей.
Так, так, був обстріл.
Є пацієнт?
Мусимо перерватися?
Ну так, так, у нас робота перш за все. Е, так, е, нас обстріляли наприкінці жовтня минулого року. Був загиблий один санітар і два важких. Один з них я. І ну, постраждали дев'яносто дев'ять відсотків особового складу, що там знаходився, бо дуже прицільно били прямо по стабіку. Ми в той час знаходились в противошоковій і надавали допомогу. Спочатку був обстріл того населеного пункту. Одразу нам поранених і не тільки військових, але й а, цивільних. В той конкретний момент ми працювали з цивільним, а, і нам не вистачило буквально три хвилини, щоб закінчити і спуститися а, на нульовий рівень. А, буквально три хвилини. І от
А ви не хотіли залишати, не, не могли.
а, там була активна кровотеча з артерії. Якщо б ми залишили того дідуся на столі, то він би загинув просто там на столі. І знову ж таки, наша ідея була просто швидко накласти тугу тампонаду без турнікетів, та навіть якщо турнікет, ми просто навіть турнікет не, не встигли накласти. Там роботи об'єктивно було на три хвилини. І ну, ці три хвилини стали, ну, знаєте, як кажуть, знав би, де впаду, там би сіно підстелив. От, але в той конкретний випадок ми, очік... а, ми очікували ще поранених військових в важкому стані. А, тому ми були вже на сто десять відсотків готові. Тут просто нам принесли цивільного. Ну вже ми тут, давайте швидко цивільного. І в цей момент е, декілька прильотів о, прямо по нам. У мене поранення голови, е, роздробили щелепу нижню на декілька фрагментів. Е, я не рахую, то що там половину зубов вже немає. Нерви там вже не відновити. Я досяг поки того комфортного рівня, коли я можу і працювати, і поїсти щось в перервах. Скажу чесно, дзвінок дружині, дзвінок мамі. От все, що мене тримає. Я знаю, що е, вдома чекають на мене. І це дуже допомагає, коли після зміни вже трошки, якщо є час виспатись, одразу подзвонив, там, мамі написав, все окей, дружині подзвонив, Поспілкувались, друг другу висловили свої якісь там ще за минулий день. Вона по своїй роботі, я по своїй роботі. А, і все, і це трошки теж посмішки, рідні голоси. Мені здається, я потрібен державі саме тут, в цей момент, знаходячись тут. А, бо це, ну, це найголовніше зараз на сьогоднішній день. А, рятувати життя хлопців, які боронять суверенітет нашої країни. Це те, для чого, по суті, я навчався. Бути найбільш корисним у найскрутнішу хвилину. І зараз я вважаю, що я реалізуюсь як лікар-хірург саме тут. Це те, що... Е, ну, це той момент, чому робота лікаря-хірурга, вона така цінна. Е, не тому, що там в, в цивільному житті там грижу якусь прооперувати чи жовчний міхур видалити, там є так загрожуючі стани життю пацієнта і треба оперувати також. Але тут це найгостріше. От тут без, без хірургів, а, ну, на жаль, ніяк. Але я впевнений, наші хлопці, наші десантники, вони знають, е, що вони, е, якщо, не дай Бог, будуть поранені, то вони попадуть в надійні руки і отримують найбільш кваліфіковану допомогу, яку ми можемо їм запропонувати в цьому місці, з цим обладнанням і цими руками. І я не, не тільки про свої руки <laughs> кажу, я кажу про всіх лікарів, які знаходяться тут. Вони можуть сто відсотків бути впевнені, що їхнє життя – це найцінніше, що вони можуть довірити нам. І ми дуже поважно до цього ставимось. І ми дуже все розуміємо, ми їх повністю підтримуємо і зробимо все найнеобхідніше, щоб вони повернулись до своїх сімей, дружин, матерів, дітей. Це наша робота. І я вважаю, що ми її виконуємо дуже добре.